Е, Продовжую далі розповідати, тому що в одне відео воно якось не, не поміщається. Довгі відео погано перекидати. Е, Значить, це у нас е, іще одна годівниця є. Крім того, що біля сінника під навісом, і ще є біля сарая. Ось так з беушних вікон зробили. Е, Тут кізки заходять, у нас сплять, в сарай йдуть. І тут же ж є іще одна годівниця. Значить, частина кіз може їсти тут, е, частина там. Е, От що важливо, щоб кози, наприклад, тут вони сплять. Захотілося якійсь козі під'їсти. Встала вона ось, і їжа рядом, не потрібно йти до того під навісу. Тут і вода є, і там вода є. Тобто, <clears throat> чим більше місць з їжею, е, щоб кози менше ходили, тим краще, вони краще наїдаються. Е, Оці ось м, закриваються. Зараз покажу, як вони закриваються. Ось так наклали їсти, закрили. Е, Часто густо я приходжу в парадній формі. Е, Ну, закрив там кіз, щоб вони на мене не стрибали. Привіз на оцій тачці, закидав їм, і вони їдять без контакту з козами.